Доброго дня, малята! Зараз у нас буде озна... заняття з ознайомлення з соціумом розвитку мовлення. Тема заняття «В гостях у бабусі». Дітки, сьогодні ми з вами побуваємо в гостях у бабусі Ганни. Давайте згадаємо, як треба поводитися в гостях. Так, чемно, тихо, бути вічливим, слухняним і без дозволу нічого не чіпати. Поїхали! Ось ми вже й приїхали, і бабуся Ганна вже нас зустрічає і приготувала для нас загадки. Гавкає, кусає, на подвір'я не пускає. Собака, вірно. Коло бабусі сидить звір у кожусі, біля печі гріється, без водички миється. Котик. І так бабуся нас запрошує до себе в оселю. Погляньте, як у бабусі гарно, чисто. Що ви бачите у бабусі? Ліжко застелене гарними вишиванками, піч, на якій вона готує їсти. А також у бабусі дуже гарний є посуд. Погляньте, будь ласка. Мисник. У хаті знаходився мисник завжди. Уранці він був майже порожній, а після сніданку аж яснів від чистоти і нехитрої оздоби на посуді набував якоїсь святості. Посуд господиня купувала на ярмарках перед святами. Миска – чи не найстаріший посуд. Трипільська культура використовувала величезну кількість мисок та тарілок різноманітних розмірів і форм. Але відомо, що не вони їх винайшли. Нації, які не знали мисок або тарілок, використовували великі кусні хліба із заглибиною для рідини, які потім з'їдали або віддавали домашнім тваринам. А ось тут на картинках ви бачите полумисок. Посередником між мисником та каструлею виступав горщик. Невідомо, коли він був, набув поширення, але однозначно можна сказати, що горщик поширився однозначно з мискою. У ньому варили супи або каші і зберігалися різноманітні крупи або зерна та борошно. Запікали овочі та кип'ятили воду. Зазвичай ті горщики, у яких їжа подавалася й до столу, були полив'яними та з орнаментом, мали більш охайний вигляд, на відміну від пічних горщиків, які постійно мали контакт з вогнем та димом, від чого були постійно в сажі.
Посуд з глини ідеально підходить для зберігання продуктів. Саме тому він споконвіків був популярний в селах, коли ще не було холодильників. Молоко в глечику могло стояти і не киснути по три-чотири дні, а варення і соління зберігалися у глиняних горщиках без кришок майже рік. Якщо засипати у, горош... у горщики борошно, там не заводитимуться жучки. А ось перші ложки. Ложка – це символ ситості, добробуту й достатку. Вона також символізує міцність сімейних стосунків. В старину на п'яту річницю весілля дерев'яну прийнято було дарувати дерев'яні ложки, а господарі пригощали гостей із дерев'яного посуду. Наші предки вважали, що дерево заспокоює душу, приносить в будинок тепло і затишок. І подружній парі слід було пам'ятати про злагоду в оселі, якщо вони бажають прожити разом довгі роки. Макітра – це такий конусоподібний посуд, виготовлений із випаленої глини для сходження тіста або для перетирання маку чи подрібнення інших харчових продуктів. Традиційно в Україні мак був для різдвяної куті перетирали чоловіки, батько родини. При цьому він читав завжди молитву. У цьому звичаї макітра символізує жіноче начало, а макогон – чоловіче. Часто перед святом Різдвом купували нову макітру і макогон. Куманець – це керамічна фігурна посудина, що нині використовується як прикраса. Куманці є оригінальним різновидом українського традиційного посуду. Якщо раніше їх використовували для зберігання і подання на стіл різноманітних напоїв, то у теперішній час, в наш час, це переважно декоративна оздоба інтер'єру. Куманці були різної форми, однак найвідомішим є ті, зазвичай полив'яні та щедро оздоблені, які використовували для напоїв. Зокрема, з-поміж них куманці у формі дисків або кілець з вигнутою ручкою та носиком, горловиною, нерідко з кришкою та з ніжкою-підставкою. Ось такі куманці використовували раніше наші прапрабабусі.
Послухайте прислів'я та приказки. Яка піч, така й господиня. Немащана в хаті піч, все одно, що невмита дівчина. Де онуки, там і бабусині руки. Хто бабусю має, той горя не знає. Порожня миска не вабить писка. Голова, як казан, а розуму ні ложки. Добрий хліб, коли нема калача. Хліб усьому голова, без хліба нема й обіду. Ось такі приказки, прислів'я бабуся приготувала нам. А знаєте, дітки, що у нас на Україні існує славна традиція дорогих гостей зустрічати з хлібом сіллю. І сьогодні, коли ми завітали до бабусі, бабуся готувалась до цього і виготовила нам запашний коровай. І ось цей коровай вона дарує нам, тому що у нас давна є традиція славна воду брати з чистої криниці, муку з ярої пшениці, руками добрими замісити і гостей короваєм пригостити. Ось яка добра бабуся. Дякую вам, бабусю, але нам вже треба повертатися додому. До побачення, сідаймо, дітки, в автобус та вирушаймо. Дякую вам, малята, що побували зі мною у бабусі в селі в гости... на гостинах. А тепер я з вами попрощаюся. До побачення, до зустрічі!